В цьому відео я розповім про свій шлях розробника, в основному про те, як я потрапив на свою першу роботу. Я роблю це відео не для того, щоб хвалитись, а щоб розповісти вам, як це відбувалось саме у мене, і, можливо, комусь це допоможе на його шляху. Поїхали! Перш за все, я розповім, чому я почав цікавитись розробкою, тому що ваше «чому» насправді дуже важливе. Воно визначає ваші дії, те, наскільки ви будете наполегливо працювати над тим, щоб щось отримати. Отже, у мене були три основних причини, чому я хотів стати розробником, стати програмістом. Перша і головна. Мені завжди подобалось робити щось, що буде готовим діючим продуктом. Є багато різних професій, там, де ти весь час просто в процесі. Наприклад, я працював раніше в логістиці, продажах, і там ти, по суті, нічого не створюєш. Ти просто весь час ось в цьому процесі роботи, і у тебе є враження, що ти працюєш, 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 а де результат? Його не видно. <laughs> Це насправді досить наївно і нелогічно, тому що це дуже важливі і непрості професії, але це була моя така мотивація внутрішня, що ось я зробив щось, що корисне людям, що можна отак взяти, показати людям, що вони будуть ним користатись, і казати мені: ой, це класно, або ой, ось тут щось не дуже, треба допрацювати. Ось саме ця ідея, конкретний продукт. Друга причина була, здається, може трошки особистою. Мені завжди хотілося працювати в справжній професії. Я розумію, що і продажі, і логістика, і я навіть займався фотографією професійно. Це все, ну, справжні професії, правда. Але мені тоді колись дуже давно здавалось, що вони не дуже справжні, що це може робити будь-хто. Мені завжди здавалось, що це, що це щось таке не дуже серйозне. А ось розробляти програми, тоді мені це здавалось, ну, просто магією якоюсь. І я правда вірив, що коли я навчусь розробляти програми, ось це і буде справжня робота, там, де я зможу розвиватись і розкрити свій потенціал повністю. Ну і причина номер три – це гроші. Я тоді абсолютно не знав жодних деталей, скільки заробляють розробники, які є рівні, там, junior, middle, senior, як залежить твій заробіток від того, в якій сфері ти працюєш як розробник. Я не знав абсолютно нічого з цього. Це просто було ось банально, що ми всі чули, що от якщо ти програміст, то ти добре заробляєш. Це не було головною причиною, але якщо б я про це не розповів, це було б трошки нечесно. Ми всі працюємо за гроші. І хоч як би ми не любили нашу справу, тим, чим ми ось зараз займаємось, якщо за це платять копійки, то це просто перетвориться з часом на розчарування. Тому для мене ось це бажання гарно заробляти тим, що я роблю, це був просто звичайний здоровий прагматизм. Бажання мати не тільки роботу, а й гідну якість життя. Без цього будь-яке покликання, призначення і творчість, воно просто перегорить досить швидко. Так що гроші не були для мене головним мотивом, але вони були вагомою частиною моїх причин стати розробником. Шлях мого навчання був насправді досить довгим. Перш ніж отримати мій перший офер як junior фронтенд розробник, я пройшов шлях в два з половиною роки. Коли я починав, я, якщо чесно, взагалі не знав, чого я хочу, як взагалі там все відбувається в програмуванні, в розробці програм. Тому я просто пробував різні речі. Я, наприклад, починав з Java, це дуже популярна мова навіть зараз, а десять років тому вона була ще більш популярною. Тому я почав з Java, але ну, щось воно просто не пішло, не сподобалось. Також я дивився в сторону C-Sharp і технологій дот нет. Але знову ж таки, це було щось не те. Я пробував там робити різні програми десктопні на Windows. І знову ж таки, щось воно там десь всередині мені не сподобалось. Для навчання я користався різними ресурсами. По суті, всім, що тільки міг знайти. В основному це були відеоресурси, курси різні. Тобто тоді дуже популярний був Pluralsight, він є і зараз, просто зараз є ще багато всього іншого. Але Pluralsight, ну, він був один, одним з перших. Також це була lynda крапка com, зараз це LinkedIn Learning. Вони викупили цю компанію, і зараз це LinkedIn Learning. Ну і також, звісно, YouTube, також, звісно, книжки і просто різні ресурси в інтернеті, статті, сайти різні. Десь приблизно півроку я займався ось в такому стилі, курсів жодних не було. Не знаю, може це і добре, але тоді їх точно не було. І у мене в голові, якщо чесно, створилась така собі просто каша. І тоді просто у мене визріло бажання піти в магістратуру. Піти в магістратуру по інформатиці. У мене вже була перша технічна освіта, тому прийомом до магістратури не було жодних проблем. Я тоді паралельно працював на хелпдеску, і тому це була заочка. Заочка на два роки. Якщо чесно, то я зараз вам точно не перескажу всього, що ми там проходили в цьому вузі. Але головне, що це навчання мені дало, воно дало мені більш структуровані знання з одного боку, а з іншого – більш широкий погляд на все це ай ті-середовище, середовище розробки. Там були і бази даних, і певні предмети з програмування, і також моделювання систем з використанням ю ем ел, і також навіть основи штучного інтелекту. На той момент це все виглядало як, скоріше, як набір такі, таких розрізнених речей, трошки тут, трошки там, але поступово це все почало складатись в більш цілісну картину. І нарешті я почав бачити, що індустрія ай ті, програмування, це не просто кодити щось ось тут у мене на комп'ютері, і невідомо, як це потрапить до користувачів, як вони це будуть використовувати, і де вся ця програма взагалі має жити і функціонувати. Це все велика екосистема. Бази даних, щоб зберігати дані, середовище, в якому виконується наша програма, проєктування архітектури за допомогою ю ем ел або інших підходів, також логіка і алгоритми, які Добре б знати, навіть якщо ти робиш фронтенд. Ну і якісь паралельні напрямки, той самий штучний інтелект. Я почав розуміти, що розробка – це не магія, а набір інструментів, які допомагають вирішити конкретні задачі. Тоді я ще не вмів всього цього зліпити до кучі і реалізувати, але у мене вперше з'явилось відчуття, що я вже бачу, куди я йду. Тепер ключовий момент мого навчання. Цим ключовим моментом стала дипломна робота. Тут я без перебільшення можу сказати, що саме диплом навчив мене найбільше з усіх цих двох років навчання. В моїй групі було десь приблизно двадцять людей, і більшість з них вони як, ну, здається, як трошки літали у хмарах. І, здається, не зовсім розуміли, що вони там взагалі роблять. Ось я на початку відео перерахував е, три моїх головних мотивації, чому я хочу стати розробником. Е, у них, ну, не знаю, я взагалі мотивації не побачив, а чому вони там знаходились взагалі в цьому вузі? Ну, можливо, у них просто була мотивація ота, одна єдина. Десь почули, що програмісти багато заробляють. Тому я одразу скажу, якщо це одна єдина мотивація, навряд чи щось вийде. Тому що коли настав момент, щоб обрати тему диплому, ця різниця, вона стала дуже помітною. Вони просто не знали, про що вони хочуть писати диплом. Вони прийшли відучитись на програміста. Тому тему диплому за них вибрав їх керівник. Воно їм було взагалі не цікаво і, ну, більшість з них, забігаючи трошки наперед, я скажу, що більшість з них цього диплома так і не написало. Мене ж на той момент, вже я точно це знав, що мене більш за все цікавить web. Тобто веб-розробка. Те, що зараз називається і фронтенд, і фулстак, але в основному фронтенд. Це H T M L, C S S, JavaScript. Чому саме так вийшло, я не знаю. Але можливо тому, що з цими технологіями отримати якийсь візуальний результат, отримати якийсь продукт, який вже якось виглядає і щось робить, ну, мені здається, найшвидше. Тому просто ось цей процес від початку розробки до результату, він відбувався швидше, тому мені це найбільше зайшло. І так от і вийшло, що я став фронтенд-розробником. Я вибрав таку тему для диплому. Порівняння існуючих стандартів H T M L і C S S з новими, які тільки що вийшли. Тоді це були H T M L п'ять і C S S три, і ну, тоді досить давно це були такі нові технології. На той момент вони вийшли порівняно недавно. Ну і, звісно, тема диплому, вона має бути дослідженням, а не просто <laughs> я вчу H T M L і C S S в нових стандартах. Тому я досліджував, чим ці нові стандарти будуть кращі для користувачів, які будуть вживати сайти, написані з ними, і як ці нові стандарти вплинуть на роботу розробників. І мені самому ця тема була настільки цікава, що ні про які інші теми я її чути не хотів. На щастя, професор, мій керівник диплому, розділяв мій ентузіазм, так що все вийшло. Взагалі, сам процес роботи над дипломом, він перетворився не просто на написання тексту, а на роботу над моїм першим великим серйозним проєктом. Тому що, по суті, я розробляв сайт, який використовував по максимуму всі нові на той момент технології H T M L п'ять і C S S три. Я вже, звісно, не пам'ятаю, що там конкретно було, і навряд чи зараз знайду цей проєкт, але я там використовував нові семантичні елементи, якісь нові атрибути для accessibility, ще для чогось. Також нові елементи для відео, аудіо і різні нові A P I, такі як drag and drop. Так що цей сайт вийшов, ну, справді, досить немаленьким. І коли я все це робив, ви, звісно, розумієте, що я дуже багато чому навчився з ось цих новітніх на той момент веб-фронтенд технологій. І тільки тоді я вперше справді відчув, що таке справжнє навчання. Не для того, щоб отримати бумажку чи оцінку, а заради того, щоб виконати проєкт. Паралельно з навчанням я, звісно, працював. Тому я писав цей диплом і розробляв цей сайт після роботи ввечері, а також в основному на вихідних. Всього на диплом у мене пішло десь приблизно півроку. І для мене це був справжній марафон, тому що я з одного боку мав розробити ось цей сайт, досить амбітний, як для початківця в цьому всьому, а також ще й написати об'ємний пояснювальний текст. І в цьому тексті я мав не просто перерахувати і описати всі ці нововведення і нові стандарти, а довести, чим ці нові стандарти краще за старі, як вони реально полегшують життя розробникам, і що в результаті виграють також користувачі сайтів, зроблених з цими новими технологіями. Коли до здачі диплому залишалось вже не дуже багато часу, я зрозумів, що можу не встигнути все зробити. І тоді я просто взяв тиждень відпустки на своїй роботі і повністю присвятив себе диплому. Це був тиждень, коли я жив в такому режимі, що зранку до ночі я писав диплом, ввечері я робив коротку прогулянку і спав. Це був нелегкий період, але саме тоді я зрозумів, що таке великий важливий проєкт і дедлайн. А також саме тоді я побачив, що якщо ти послідовно протягом довгого часу вкладаєш свій час і зусилля в цей проєкт, навіть великий і складний проєкт стає реальним. І що найважливіше, як виявилось трошки згодом, саме в той момент я зростав як майбутній розробник. І одного дня, коли ми з професором, моїм керівником диплому, сиділи на кафедрі і обговорювали диплом, який був вже майже готовий, сталася та сама ключова подія. Там недалеко від нас сидів ще один препод, який працював не тільки в вузі, а він ще просто працював в фірмі, в софтверхаусі як розробник. І от він краєм уха нас слухав якийсь час, а потім просто сказав мені: слухай, а скинь мені своє резюме. Ну, я ж тоді тому не придав такого великого значення, я був повністю захоплений дипломом, я просто бачив перед собою цю ціль і сказав тоді щось типу: о, що ви мене на роботу хочете взяти?
Ну і він просто пояснив, що він працює в софтвер-хаусі, і там іноді шукають джуніор-розробників. І він це все послухав, і йому здалося, що це може бути щось для мене. Тому я просто скинув йому своє резюме. І досить швидко, через кілька днів мені зателефонували з тієї фірми і запросили на співбесіду. Я тоді абсолютно не знав всього того, що я зараз знаю про те, як проходити співбесіди, як готуватись до співбесід. Але я просто спробував, ну, по максимуму зробити те, що можу, і протягом кількох днів просто повторював все, що я знаю, що я вивчив під час цього диплому про H T M L, про C S S, про JavaScript, ну, основи основ, правда. І потім я прийшов на співбесіду, там було двоє людей, фронтенд техлід і менеджер. І вони мене питали про різні речі, як і софт-скіли, ну, в основному, де я там працюю, де я вчусь. Якраз я розповів про свій диплом, і вони прям прониклись. <laughs> Ось. І, ну, також, звісно, технічні питання мені задавали і по H T M L, і по C S S, і по JavaScript. Ну, я взагалі не пам'ятаю, що там були за питання. Ну, напевно, джуніорського рівня. Ось, жодного лайвкодінгу там не було, просто це був формат питання-відповідь. Я точно не відповів абсолютно на всі питання, на щось відповів, на щось ні. Тому я був не впевнений, чи я пройшов цю співбесіду, чи не пройшов. Але через кілька днів вони мене набрали і сказали, що давай, якщо ти готовий, давай, ми беремо тебе на роботу. Ось так і вийшло, що я свою першу роботу джуніором, я навіть не встиг її пошукати. Коли я захищав диплом, у мене вже був цей офер. Я просто захистив диплом і одразу вийшов на роботу. Деякі люди цю ситуацію можуть потрактувати як щасливий випадок, що мені просто дуже сильно пощастило. Але справа в тому, що якби я не писав цей диплом, якби я не обрав саме цю тему, і якби я не вкладав просто себе всього в розробку цього сайту, в написання цього диплому, нічого б цього не було. Мене б не було на тій кафедрі, мені б ніхто нічого не запропонував, і тоді я би просто шукав роботу, ну так, як люди її шукають, відправляв би резюме. І тепер я трошки розкажу про конкуренцію на ринку розробників, тому що зараз вважається, що конкуренція дуже велика, особливо серед джуніорів. Ну, вважається, що просто дуже багато людей, дуже велика конкуренція, тому важко. Дивіться, я всі ці розповіді про конкуренцію чув ще десять років тому. От я пам'ятаю, це був якийсь рік, п'ятнадцятий чи шістнадцятий. Я був тоді на конференції, FrontTrends вона називається. І вже тоді туди приходили люди, які ще не знайшли свою першу роботу, але ну, це були розумні люди, вони вже, вони вже тоді відвідували конференції айтішні. І от я від них вже чув, що ой, конкуренція просто захмарна, просто величезна.
Ну, дивіться, а як так вийшло, що ну, ось ця історія сталася, яку я тільки що розповів. Так от, я хотів розказати про групу, в якій я вчився в вузі тоді, в магістратурі. Там було десь приблизно двадцять людей, і коли справа дійшла до диплому, виявилось, що люди настільки не зацікавлені, що вони навіть не можуть сформулювати тему, на яку вони хочуть написати диплом, яка була б їм цікава. І просто тоді керівник мав їм сформулювати цю тему і запропонувати, і сказати: ось, хочеш на цю тему диплом писати? Ну, хочу, я ж не знаю. Ну, я знаю, вони не знали. І е, просто вийшло потім так, що в назначений термін з усієї групи, з приблизно двадцяти людей, прийшли захищати готовий написаний диплом десь приблизно п'ять людей. Ну і серед них був я. І це просто говорить про те, що кількість людей, які навчаються на курсах, і навіть які випускаються з курсів, це ні про що не говорить. Тому що у людей різна мотивація, і тому що мотивація дуже різна, люди дуже по-різному вкладаються в цю, цю тему. І я знову повернусь до цього питання. Якщо хтось шукає тільки виключно гроші, буде дуже складно, а скоріш за все взагалі нічого не вийде. У вас має бути, якщо ви хочете стати розробником або здобути якусь іншу складну професію в ай ті-сфері, у вас має бути інша мотивація, не тільки гроші. Гроші – це тільки частина. Має бути щось більше за гроші. Тільки тоді щось вийде. Які висновки з цього всього? Я не можу сказати, що став розробником із-за бажання <laughs> змінити світ. Але також я не робив і не роблю це тільки виключно за гроші. Я роблю те, що мене справді цікавить і дозволяє мені розвиватись, створювати продукти, створювати щось нове для користувачів. Тому вся ця ситуація, вона не була випадковою, я абсолютно точно впевнений. Тому що якщо щось виглядає ззовні, як комусь пощастило, насправді це просто означає, що підготовка зустріла можливість. І саме тому дуже важливо для вас сформулювати, чому саме ви це робите. Без цього нічого не буде. Просто за одні гроші нічого не вийде. Тому сформулюйте своє чому, your why, як кажуть англійською, і вперед. Дякую, що подивились моє відео. Дуже скоро я буду запускати свій курс на тему того, як проходити співбесіди в сфері ай ті. Співбесіди з софт-скілів. Тобто це не будуть якісь конкретні технічні питання, це буде про те, як проходити співбесіди по софт-скілам з менеджерами, з рекрутерами, з сі і о і так далі. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями. Ще раз дякую і побачимось в наступному відео. Пока!